У День Соборності України білоцерківський хор "Від серця до серця" дав концерт у будинку органної та камерної музики. Як каже керівник хору Володимир Клюєв, українська музика і пісня завжди об'єднувала нас, тож, попри усі негаразди, такий концерт є більш ніж доцільним.
Українська пісня, вона завжди така, що вона всім подобається. Ви знаєте, тут є і преклонного возраста, і молоді люди. Всі приходять слухати українську пісню.
На концерт завітав і Микола Бабенко, який багато років поспіль є прихильником творчості хору.
День Соборності є дуже важливим святом для всієї української держави, для української нації. Єдність є важливою сьогодні для нас як ніколи в ці важкі часи випробувань. І дуже тішить те, що сьогодні такі колективи, як хор "Від серця до серця", знаходять собі в сили, не дивлячись на холод, не дивлячись на відсутність електропостачання. Ви бачите, люди збираються, люди підтримують культуру, люди підтримують українську пісню. І це є яскравим свідченням того, що Україна є живою, Україна є живою своєю піснею, своєю думкою і своїм словом.
Коли лунає українська народна пісня, у всіх нас насправді стає тепліше на душі, і усі ми відчуваємо: наша країна дійсно неподільна та незалежна. Тож побажаємо хору "Від серця до серця" нових звершень та нових концертів, і нехай вони вже зовсім скоро відбуватимуться у мирній та нерозділеній Україні. Дмитро Ніжельський, Денис Кущенко. Новини. Телеканал Крокус.